Друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми займаємося всім, чим хочемо. Підбираємо автомобілі, слухаємо класичну музику, вирощуємо собі там на селі фундук і копаємо озера і вирощуємо рибу. Отже, подивіться, будь ласка, хто має, наприклад, 10, 20, 30 тисяч баксів на кармані, може собі придбати таку машинку, яка коштує приблизно там п'яту або десяту частину від тих грошей, які є на руках. Оскільки не треба відразу всі гроші вкладати в машину, Теслу там за 20 тисяч доларів, а потім позичати і шукати, як її ремонтувати. А таку машинку можна взяти за 3, за 5, за 7 тисяч доларів в універсалі, наприклад, і собі мати щастя на довгі-довгі роки. Отже, поставте, будь ласка, на паузу, подивіться спочатку вступне слово. Зараз у нас рубрика «Підбір машинки». От подивіться собі, почитайте. Акуратненько, це нам майстри з автосервісу порадили. І вертаємося до нашого Passat. Отже, друзі, ця машина може ремонтуватися на будь-якому сервісі. Сама стандартна, одна із самих популярних машин у нас в Європі, так би мовити. Є двигуни бензинові від 1,4 до 3,6 літра або дизельні. Наступний B7 Passat ми дивилися попереднє відео, і попередник B5 ми ще глянемо. Ось, бачите, подібні це Accord, Mondeo, Sonata, я вам скажу відверто, Sonata нічим не краща від цього Passat, просто складніше, бо це кореєць. Kia так само кореєць, Mitsubishi складніше, бо це японець, попробуй десь собі знайти, як її робити. Так само Nissan Teana складна, ну Opel Vectra та, вона, можливо, така сама по простоті. Insignia складніше набагато, Mazda 6 також складніше, японець, Super B класом, можливо, трошечки вище, і Camry так само складніша машинка, хоча вони ці всі машини надійні досить. От бачите, з величезним багажником з'явився у 2005 році Passat варіант. Ось є такі універсали, бачите, друзі, є такий седанчик. Дивіться, який класний салон, як ти казав. Що тобі ще, курва мать, не хватає? Яких тобі реформ не хватає? Ну чим це хреновий, так би мовити, салон, друзі? Панель, ви подивіться. І тому подібні, так би мовити, панти в цих машинах. Двигуни, бачите, 1,6, 1,4. На будь-який смак, навіть 300 кінських сил є V6, VR6, 3,6 літра. Різні, подивіться, комплектації: Sportline, Comfortline, Trendline, Highline, Line, шкіряні сидіння з алькантари, кліматронік, коротше, дерев'яні алюмінієві планки. От, дивіться, як він виглядає. Ну, надійна машина, двигуни тут мільйонники, я читав, мільйон до капіталки. Це ще старіші моделі, 5-10 рік, друзі. Майте на увазі. Отже, давайте глянемо, що нам пропонує Авторія. По низу ринку і по верху ринку. Отже, друзі, дивіться, забиваємо Volkswagen, модель Passat, бачите, відразу застосувати. І покоління дивимося. Покоління B7 ми дивилися, тепер беремо B6, 5, 10 рік універсальчик. З 5 по 10 рік. Поїхали. Дивіться, друзі, 2300 автомобілів майже. Тобто дуже популярна і дуже класна машина, повірте мені. За невеликі гроші і її можуть відремонтувати всюду. На будь-яких, коротше, сервісах. Будь-хто про неї все знає. Навіть самі навчитеся її ремонтувати, там нічого складного немає. Влад Нова пошта, подивіться, будь ласка, там такий хлопчина є, десь йому 30 років в Хмельницькому. То він цю машину сам розібрав, сам зібрав, прямо ремонтував, отак домкрат підняв і ходову робив без проблем. Отже, давайте ми глянемо по низу ринку, що нам пропонують. Ці биточки, биточки, биточки. Ну, друзі, більш-менш така машинка, дизельок, двохлітровий, не биток, бо ці всі битки, от дивіться, 3500, 3500, 2006 рік. Та, цій машині 19 років, згідний Багато їй років 19, але, друзі, якщо її замазати, обмазати, вона буде прекрасно себе почувати. По кузову маю на увазі внизу. Ось подивіться, будь ласка, її вигляд. Який класний вигляд, бачите, універсал. Дизельочок. Дизельочок, друзі, подивіться, будь ласка, салон який. Дивіться, яка панелька. Ручна коробка передач, взагалі проблем немає. Першу включив собі, щеплення помаленьку відпускаєш. Бер-бер-бер, поїхав собі, десь там на світофорчику став, щеплення вижав, нейтралочку, і не треба ніяких тих автоматів і тому подібних речей. Акуратна, спокійна коробка, дивіться, як гарно виглядає. Отже, дивіться, 3500, друзі, я думаю, її можна торгувати навіть в 3000. Казати, шановні парафіяни, 20 років машині, стара, коротше, сюди-туди, якось її там трошки побакланити. Я думаю, що він за 3 віддасть. На ходу переоформляється, мотор працює добре, їде бодро, по кузову нормальний. Потребує заміни демпфера, чутно як тарабанить. Нічого страшного. Ще може півроку, рік тарабанити і помаленьку собі. Демпфер це в цьому, як воно називається? Коротше, там, де вижимний підшипник і щеплення, о. Там трошечки воно може калатати, якщо там підшипники роздолбані. Ну то нічого страшного, можна їздити, їздити, якщо акуратненько. Отже, друзі, дивіться, 3500, за 3 можна торгувати. Так само цю бензинчик, дивіться, хто хоче бензин. Дивіться, друзі, бензин можна двохлітровий в Києві. Подивіться, який салон шикарний, просто шикарніший салон. Сідушки, бачите, не вбиті нічого. Акуратні, акуратні сідушки, бачите. 3900 так само можна за 3, за 3300 і торгувати бензин 10 літрів по місту. Бачите, в отличном состоянии, сюда-туда, мотор работает отлично. Ходова обслужена, в салоне установлена современная модель бортового комп'ютера. О, до речі, так як в Теслі, бачите. Отже, друзі, майте на увазі, є така машинка. Давайте глянемо поверху ринку, що нам пропонують. Ну це взагалі бомба. 10-й рік, 20 тисяч баксів. Це, друзі, слів немає за двадцятник таку машину взяти. Звичайно, вона, напевно, ну, 90 тисяч пробігу тут, а треба ще взагалі 15 тисяч вона стояла, здається, весь час. Така справа, друзі. Отже, давайте ще подивимося, що нам Тарас нам пропонує по автомобілях, щось цікаве глянемо. Отже, майте на увазі, є такі машинки, кажу, 3-4 за 5 тисяч можна купляти в нормальному стані, поцикати її, подивитися, там десь на Car Vertical кинути, хоча воно не допоможе. Самому просто подивитися, пощупати її всюду, скинути ціну на штуку і купляти. І можете років 10 спокійно їздити, акуратненько, навіть таксувати десь. Давайте глянемо, що Тарас пропонує. Ну, дивіться, друзі, тут Тарас показує, що 8 кВт машина приймає потужності, умовно кажучи, в годину. Тобто, якщо батарея 70, там 5 кВт, вона має приблизно заряджатися 9-10 годин. Розумієте? А скоро буде через 2 роки з батареї, які заряджаються повністю до 100% ніби за 10 хвилин. Тобто зараз оця Тесла, умовно кажемо, за 10, за 12 тисяч доларів Model S, які ми зараз огляди робимо, за 10 годин заряджається, розумієте? А через 2 роки вони вже будуть 10 хвилин заряджатися. От і порахуйте, скільки буде коштувати ці Тесли. До речі, він тут каже, 40 ампер вона в себе бере. Та 40 ампер — це ніби сила струму, це ніби яка, якби так порівняти з річкою, ширина річки. Тобто 40 ампер — це реально дуже величезний струм. Давайте подивимося.
8 кВт в годину від однофазної зарядочки, друзі, дивимося. Я вам казав, що покажу, як вона заряджається, але щось руки ніяк не доходили. 40 ампер. О, дивіться. Вона зараз приймає в себе 40 ампер повністю. А де вона? З чого бере, я зараз вам покажу.
Ось така от зарядочка. У мене є Evos. Дивіться, скільки вона, 8,2, да, 8,2 кВт. Ну, зараз трохи впало. 38 ампер було, 40.
І от подивіться, друзі, бачите, в нього є вдома така зарядочка, і от чому зручно мати Теслу, коли ти маєш вдома таку зарядочку. Розумієте? А якщо ви не маєте вдома, ви живете там, наприклад, в 9-поверховому будинку, де ви будете її заряджати? І подивіться, будь ласка, 8339 кВт годин він використав. Помножте це на там 4 гривні за кіловату, і вийде, бачите, скільки, майже 36 тисяч гривень. Так написано в коментарях там було, що ніби це все йому так обійшлося, ця зарядка. Розумієте?
Під 9 кВт підганяє, десь 8,5, 8,6. Силова така розетка.
І от подивіться, друзі, Тарас дуже переживає, і дивіться, як він руками трогає кабеля. Бачите, що вони не гарячі, тому що всякий може бути глюк. Це вам не бензинова і не дизельна машина. Маленький глюк десь, щось десь, якийсь десь конденсатор в тій платі перемкне, і воно так загориться сочно, що слів немає просто. Так що Тесла — це теж така справа непроста. Дивіться, трогає руками.
Але на неї підведена тільки одна фаза.
Бачите, хапає.
Кабель такий трішечки гарячкуватий.
Кабель гарячкуватий.
Тут ні. І все. І як ви думаєте, скільки вона буде заряджатися?
Переживає.
Якщо вона 75 кВт,
Бачите, переживає Тарас, переживає.
приймає в себе, я думаю, десь вона кіловат 68, хай 70 даже, 8 кВт в годину. Рахуйте. Шикарно, шикарно, вдома собі заряджаєшся від звичайної розетки. Ну, як звичайно, ну, звичайної, виходить, не трьохфазна, бо Тесли тільки європейські трьохфазні, а Америка однофазна. І звичайної розетки через ось такий дішманський, звичайний перехідничок без
Дішманський перехідничок. Бачите, друзі, в нього вдома є. А якщо людини немає, що робиш тоді? Зараз ще щось глянемо. От дивіться, друзі, за що я поважаю Тараса і його компанію. Подивіться, він все показує, як воно є насправді. Уявіть собі, як витягується батарея з полістара. <laughs> То просто слів нема. Дивіться.
Роботник знов хуя молоток. Давай так. Є вийти. Чуєш, Саша, блядь, я тут тримаєш, нахуй, або, блядь, зубом буде. Давай, блядь. Ну що тянеться? О, давай. Ще чуть. Ще чуть-чуть. Давай. Все, опускайте.
Дивіться, друзі, от витащили цю батарею з полістара, на шини її поклали. Ну скажіть мені, ну хто розбереться в тій батареї і в тому полістарі, ви розумієте? То слів просто немає. Ой. І дивіться, отут Тарас розказує, як Тесла приїхала без батареї, а купляли з батареї, тобто десь ту батарею вкрали. Але їм бабло вернули, вроді би.
Я про те, як приїхала Тесла без батареї.
Без батареї приїхала друга Тесла вже нас на аукціоні. І ми щось відкриваємо Атлантик, дивимося, що ж машина задерта стоїть. Ми зрозуміли, купляли в insurance, страхової. Ми завжди купуємо тільки в страхової компанії Тесли. З перекупами не працюємо ніколи, щоб не попадати на ніякі незрозумілі варіанти. І тут ми дивимося, що машинка задерта. Так, ми зразу її не відправляємо в Україну. Ми не відправляємо ніякі документи. Ми пишемо на Copart, що сталася така-то, така-то ситуація. І що думають? Машину Copart забрав назад, нам повернув на наш аккаунт гроші. Ого, так, да.
Але нам написав, що перший і останній раз. Ну, <laughs> звісно, ми теж їм можемо дати відповідь, ніфіга собі перший і останній раз. Ми купили машину, не було зазначено, що там немає батареї. Так. Тому якби вони також змушені ставити відмітку, що батареї немає. А ми зараз будемо більш детально ще перевіряти. Добре, що ми вже, ну, от це моя Тесла, яка також приїхала без батареї, клієнти відмовилися, мусить віддати ці кошти. Бо ми зараз дуже пильно до цього відносимося.
Історія про те, як
І, друзі, зараз я ще в Ютубі покажу, вийшло відео Джонні Карса, як він ту свою Теслу ремонтує. І також вийшло відео реальні китайці. Я зараз покажу дві силочки. Подивіться, будь ласка, там навіть хтось із них каже, що Тесла зроблена з гімна і палок. То так смішно було, просто слів немає. Поставте на 1,5 швидкість і подивіться, зараз я пару силочок тут покладу. Ось, друзі, реальні китайці, от 10 днів назад відновлював Тесла частина друга. Можете глянути собі цей биточок, перша частина, і отут друга частина, так смішно, просто слів немає. Той Назар, він такий приколіст. На 1,5, на 1,7 можна поставити, це 30 хвилин, вам буквально за 10 хвилин пробіжать. І зараз ще покажу іншу. І от, друзі, втоплена Тесла з Америки, що тепер робити? Тут так само така ржака, як він мучився з тою Теслою, з троєчкою, то просто слів не кажу. Подивитися на це і от купити собі відразу B7 Passat і будете радуватися, або B6. От бачите, до речі, 2 роки назад він показував. Ну то він завжди купляє такі кращі, дорожчі машини. Нам треба попростіше, по 4-5 тисяч баксів. Добре, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І дивіться помаленьку огляди, самі вчіться підбирати, щоб нікому не платити. Оцей пацан Джонні Карс, Андрій цей, він сам все робить, все вміє, все знає. Нічого тут такого немає, щоб вам хтось якісь поради десь давав, що ніби хтось умніший за вас. Повірте мені, нічого тут такого складного немає. Самому можна все вирішити.